Добрий день, шановні гості, підписники мого каналу. Сьогодні у нас субота, вихідний, так хочеться багато всього зробити, планів просто космос. Але почати хочу з того, що хочу вам показати, як квітують зараз мої аліуми із флоріуму. Це аліум Гладіатор. Я купувала шість цибулин, вони посаджені, але проросло у мене, верніше зацвіло у мене чотири. Інші дві цибулинки, подивіться, будь ласка, що з ними трапилося. Бачите, ось вона. Вона наче завмерла, от вона не розвивається далі. І я вас дуже прошу, мої шановні глядачі, напишіть, будь ласка, якщо у вас траплялися теж такі неприємності із аліумами, то що це таке, щоб я знала, що це за, можливо, хвороба, як мені з цим боротися. І подивіться, що на наче бо таких ось здорових аліумах, які цвітуть, у них теж листочки, бачите, пожовкли. Можливо, їм чогось не вистачає, або вони хворіють, їх треба лікувати. Напишіть мені, будь ласка, я дуже вас прошу, бо мені дуже хочеться, щоб вони лишалися у моєму квітнику. Подібна ситуація у мене теж із аліумами Крістофі. Ось він, бачите, з суцвіттям аліум Крістофі, якщо це він, звісно. А ось, подивіться, поруч, який не розвивається. Ось отак він засів і все, ніякого суцвіття тут немає. І так він виглядає зараз. Чи буде з нього толк, чи не буде, я не знаю. Я купувала десять цибулин, реально із суцвіттям у мене зараз п'ять. Деякі взагалі не вийшли з ґрунту. От знову ж таки, не знаю, що це буде, але я рада, що в мене є хоч декілька, я їх все рівно розведу. Тобто я не втрачаю надію, що в мене все буде добре. Ще в мене розцвіла оця шавлія, подивіться, будь ласка. Це шавлія із розсадника «Зелений Едем». Це шавлія має назву Віола Клоссе, якщо я правильно її вимовляю. Шавлія дібровна, і вона зараз цвіте. Мені здається, що виглядає вона просто приголомшливо. Це такий фіолетовий колір, темний і густий. Ну просто, я не знаю, це вище всяких, всіляких похвал. Не знаю, дуже мені подобається ця шавлія, ну просто, я в захваті. В порівнянні з нею я вам зараз покажу шавлію дібровну, яку я накопала на луках. Ось це звичайна, не сортова шавлія. От подивіться на різницю.
Ця ще не цвіте, у неї просто такі ось пурпурові суцвіття. І вона вже зараз, бачите, вона розкидається дуже сильно. І е, вона мені подобається, так, вона дуже гарно акомпаніює моїм трояндам, але після цвітіння вона сильно розвалюється. Оце мені в ній не подобається. І я хочу поступово, поступово ту шавлію, яка у мене є дика, замінити на оцю красу. Дивіться, набагато раніше зацвіла і таким кольором, м-м, захват. Що буду робити сьогодні ще? Я буду всі свої трояндочки зараз обходити, дивитися, де є отакі от примерзлі пагони, бачите, зовсім відмерзли. Я буду їх обрізати. Буду обрізати, як після першого цвітіння, на зовнішню бруньку. Он, бачите, пішла брунечка. Оце точно з цього толку не буде, буду отак ось обрізати. І цим я займусь зараз. Бачите, тут їх дуже багато, таких паганів сліпих. Можливо, деякі недобруньки, деякі повністю повирізаю. Ось отак. Тобто перегляну свої троянди. І ви знаєте, трішечки мені боязно це робити, адже на завтра знову на ніч передають плюс три, а це такий плюс три у нам уже так передавали, або в мінуси невідомо скільки було мінус. Тобто дуже сильно постраждали мої троянди, зараз вони відростають, і от так переживаю, що відростають і знову заморозок чи то мороз. Але не втрачаю надію, що буде все добре. У мене вони відійдуть. Планів дуже багато, що буду робити, ще буду коментувати. І ось отак зараз виглядає мій квітник за двором. Не зовсім презентабельно, правда? Але ще нещодавно він тут горів червоними тюльпанами. Пройшло якихось два-три тижні, і зараз він виглядає ось так. Але настала черга викопувати цибулини. Адже коли ще є зелененькі листочки, бачите, ось вони частково пожовкли, але частково зелененькі. От саме зараз час. Чому? Якщо прогавити цей час, їхні контрактильні корені на цибулинах втягнуть їх кудись глибоко в землю, до них не докопаєшся, десь будуть в районі мантії, мабуть, там вони знаходитись. Я їх не викопувала вже років десять, хочу посортувати цибулини і далі упорядковано їх висадити тут же ж у квітнику. І ось бачите, я підкопала лопатою і вільно дістаю звідси цибулини тюльпанів. Бачите, ще в тих втягуючих коренів тут немає, і цибулини легко дісталися. Ось отак. Бачите, скільки.
Давно не пересаджувала, прийшов час. І ось отак виглядає зараз моя ділянка біля двору. Тюльпанів як і не було, очітки пострижені, лавандини теж, ділянка прибрана, і на що ж вона очікує? А очікує вона на портулак. Тут буде точно рости портулак, навіть якщо він сам не зійде. У дворі він в мене дуже гарно посходив. А ще, окрім того, я вирощувала із насіння квіткові рослини посухостійкі, і вони очікують на переїзд у відкритий ґрунт. Ось цим я і займусь найближчим часом. Ось мій квітничок на території перед паркання. Он моє запаркання, де я вибрала тюльпани, бачите, бо вони вже зовсім посохли. І там же я постригла і лавандини, і постригла очітки, для того, щоб очітки не розвалювалися надалі. А тут у мене ще тюльпани зелені. До речі, тут такий гарний затишок, що я троянди навіть не накривала оці заморозки, морози. І вони не померзли, бачите, вони стоять і виглядають прекрасно, пречудово. Це в мене бенджаміни Бріттони, посаджені симетрично, отут до оцієї градки. І між ними зараз росте флорентина, посадила її навесні. Жодну троянду не вкривала під час весняних заморозків, і ось вони як чудово виглядають. Що значить затишок? А ви скажете, що дуже густо в мене все посаджено, і це дійсно так, адже я планую бенджамінів звідси перенести у інше місце, адже тут їхні квіти горять на сонці. Ще хотіла звернути вашу увагу на оці рослини наперстянки. Це самосів. Тут минулого року замість флорентини росла, росли рослинки наперстянки, ось тут і з того боку. Росли наперстянки, вони самостійно насіялись, дали гарний самосів. Я частину кращі рослинки обрала, висадила в горщики, носилась з ними. Одні в мене стояли прикопані в землі на дворі, інші на підвіконні, так собі експериментувала. А гірші тут і лишилися, але ж подивіться, будь ласка, в якому гарному стані оці гірші рослинки. Вони виглядають чудово, їхнє листя соковите. Я впевнена, що вони цього року в мене зацвітуть. Тобто, дивіться, не варто з ними носитися, з цими рослинками, варто їх раз завести, а далі вони все зроблять самі. Бачите? І зараз я планую трішечки прорідити тут цей квітник. Я хочу винести частину цих рослин у центральний квітник.
На що хочу звернути вашу увагу? Наперстянка не любить прямого сонця. От на прямому сонці вона там мучиться у мене в центральному квітнику. А тут трішечки такий затишок, напівтінь від парканчика. І ось вона тут виглядає чудово. І сьогодні я пересаджу свої гортензії, які я придбала на місцевому базарчику. Це ампельні гортензії. Одна з них – це наречена втікачка, про яку я давно мріяла. Іншу я купила їй в компанію, купила їй подружку, це французька балерина. Чому пересаджую? Справа в тому, що оці горщики, в яких вони продавалися, вони вже для них замалі. Бачите, коренева вже виглядає через отвори. Це свідчить про те, що вони гарно розвинена в них коренева система і вони потребують пересадки. Тому для пересадки я їм придбала спеціальний ґрунт, не пошкодувала для гортензії, придбала кислий ґрунт. Окрім того, в цей ґрунт я трішечки додам колоїдної сірки, як присолю, і додам добриво пролонгованої дії осмокот. Для того, щоб підживлювались вони постійно, щоб я не зазирала надалі у свої гортензії. Горщики я візьму на розмір більші, аніж у мене були, тобто не набагато. Для чого? Тому що, щоб гортензія не, не пішла нарощувати корені, а дарувала мені чудове цвітіння. Тобто трішечки більший горщик, зроблю не пересадку, а перевалку, тобто з цим же ґрунтом посаджу, тільки трішечки розправлю там її корінці. На дно горщиків я поклала папір. Це для того, щоб ґрунт не висипався в мене через отвори, вода просякалася, а ґрунт не проходив через отвори. І ось такі прекрасні корінці у моїх гортензій. Я їх зараз просто отак ось розправлю, отак, розправлю і пересаджу у ледь більші горщики. Ось туди вже земельку на дно насипала. І зараз вони будуть пересаджені. І ось мої красуні пересаджені. Для порівняння поставила вам горщик, бачите, в ті, в які я пересадила, ледь більші. Не суттєво. Ось. Ну і хай вони квітують, мої красуні, і тішать мене своїм чудовим цвітінням. А якщо виростуть, то я пересаджу ще в більші горщики.
Ось сьогодні вже неділя, другий день вихідного. А вчора я не все встигла зробити і відклала роботу на сьогодні. А саме я не встигла повністю пообрізати сліпі пагони на трояндах. Сьогодні в нас періодично випадає дощ, тому цього не слід робити. Але це ідеальна така погода для посадок. А садити в мене є що. Взагалі ми на таку погоду дуже давно і давно очікували. В минулому році ще чекали такий облажний дощ, і ось нарешті він пішов. А, і що я буду висаджувати? Висаджувати я буду ті рослинки, які виростила із насіння. А саме, у мене тут рослинки для квітника і для запаркання. А, для квітника це у мене вербена бонарська, ось отак виглядає. Коли я її буду висаджувати, я отак поприщіпую її верхівочки, щоб вона галузилася. І бачите, ось тут, е, наче нема рослинок, їх тут дійсно немає, тому що я прогавила. Коли у нас були морози, а вона стояла в мене на неопалювальній такій от веранді, то ті, та частинка, яка ближче стояла до скла, бачите, тут вимерзла вербена. У мене отаких два лотка з вербеною, я, мені вистачить у моєму квітнику. Далі я буду висаджувати гіпсофілу. Гіпсофіла в мене двох видів. Це ось отака рожева, елегантна, бачите, махрова. І ось у неї такі ось широченькі листочки, теж буду їх прищіпувати. А отут у мене біла махрова. Ось отака, її видно, бо в неї такі ось вузесенькі листочки. Далі в квітник я теж висаджу агератум. Висаджу я його от сюди. Отут, де в мене зараз, бачите, пожовкли крокуси, крокусова дорожка, доріжечка. Отут будуть, будуть рости агератуми. Ось отак. Я думаю, будуть прекрасно виглядати отак, е, обрамляючи мою прекрасну гіроньку. Далі е, посаджу у квітник також я Вероніку, ось вона, Вероніка, отаке насіння було. І посаджу у квітник ехінацею. Вона у мене не дуже гарно зійшла, ось у мене всього сім рослинок, тут є і біла, і рожева, але для розводу мені вистачить. За двором. За паркання висаджу ось кермек, він посухостійкий, гомфрену, це сухоцвіт теж. Висаджу вівсяницю, ось отак вона виглядає, бачите зараз. Так, так приємно на дотик, тактильно така вона, бачите, і така сиза. Це у нас вівсяниця сиза.
Також в запаркання я висаджу деревій. Деревій, цвіте він червоними квіточками, така, здається, червона королева називається, або вишнева королева, якось так називається. Оце теж в запаркання. Чому? Бо мені здається, що він агресивний. От не знаю чому, він так гарно зійшов, так гарно пішов в ріст, що мені здається, що він агресивний. Ще хотіла вам похвалитися тим, що в мене вийшло. А вийшло в мене заживцювати волотисту гортензію. Це у мене Доллі. І подивіться, будь ласка, це у мене той випадок, коли я бруничками її розмножувала, живцювала бруничками, живцювала її вже у березні. І подивіться, будь ласка, в мене вийшло, бачите, корінці просвічуються. Ось. Тобто Долі, дивіться, у мене буде Доллі. Мені вдалося це зробити. І мені здається, що це найкращий спосіб живцювання бруничкою, тільки щоб бруничка була гарно розвинена. І тоді все вийде, все буде добре. Все, шановні, роботи в мене дуже багато, більше вас не відволікаю, а сама стаю до роботи. На все добре, до побачення, як завжди, слава Україні, героям нашим слава і до зустрічі у новому відео.